Молитва, що звучить в унісон, сильніша за страх і зневіру. Так традиційно біля комплексу пам'ятного хреста відбувся міжконфесійний молебень за мир в Україні, який зібрав духовенство та вірян разом. Адже у спільній молитві народжується відчуття внутрішнього спокою та взаємопідтримки.
Господи Боже наш, втихомир всіх грішників російських, хто противиться заповідям та постановам Твоїм та підняв руку проти мирного народу нашого. Поверни їм пам'ять Твоїй заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться.
Ти нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ український, благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими.
Священнослужителі зверталися до Бога з проханням дарувати українській землі мир, захистити наших воїнів, дати мудрості тим, від кого залежать важливі рішення, і сил кожному вистояти у цей непростий час. Віряни ж тихо, кожен по-своєму, промовляли найпотаємніше, довіряючи Всевишньому біль, страхи й надії.
До Тебе взиваємо, до Тебе кричимо за тих, хто сьогодні там, на лінії зіткнення. Господи, молимо Тебе, наші хлопці сьогодні там отримують обмороження кінцівок, замерзають, то, Господи, зігрій їх, допоможи їм, дай їм наснаги і мудрості.
Боже, дякуємо і благословляємо наших захисників, міцно тримай в своїй руці, зігрій теплом своєї любові. Прийди до кожного, торкнися серця і тіла кожного зараз, щоб вони розуміли, що Ти опікуєшся їх життям.
Соборний молебень у Кременчуці – це не лише традиція, а й жива віра у перемогу добра, миру й життя. І поки люди збираються разом, аби молитися за Україну, ця віра залишається міцною і незламною.
Тому, рідні, брати і сестри, разом, в молитві єднання, молимось, проголошуємо, співаємо разом, бо коли ми разом, ми непереможні.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.